Ну і ще один захід сьогодні стартував, і я на нього не потрапила, на його відкриття. Але я сказала, що ну я не потрапила на відкриття, зате я обов'язково його проанонсую. І це кінофестиваль ЛГБТК+. Там дуже довша абревіатура, але насправді я б хотіла завершити на ЛГБТ+ фільмів, який називається «Sunny Bunny». І я вам багато разів розповідала про цей фестиваль. Дуже ніжною любов'ю його люблю, тому що знаю, що людина, яка добирає фільми для цього фестивалю, має гарний, суміжний зі мною смак на кіно. І, зокрема, один із фільмів я бачила у передпоказі. Один із фільмів, який буде показаний під час Sunny Bunny. Sunny Bunny буде тривати з сьогоднішнього дня до наступного вівторка. У вівторок буде закриття фестивалю нагородження. І головні локації – це кінотеатр «Жовтень» та кіно 20, кіно 42. Це основні локації події. Там будуть різні дискусії і так далі. Але я дуже хочу порекомендувати той фільм, який бачила у передпоказі, тому що я планую все-таки сходити на нього і подивитися на нього в кінотеатрі. Він, зразу скажу, має досить багато, і як і всі фільми пулу Sunny Bunny, мають дуже багато таких провокативних кадрів. Ну, зокрема, у цьому фільмі оголеної натури достатньо, прямо фронтально. Тому, якщо ви не готові бачити пеніси, то краще не йдіть на цей фільм, або якщо ви, ну, типу, відчуваєте, що це для вас занадто, не йдіть на цей фільм. Але я бачила фільм, який називається «Мандрівні вогники». Ось коротенький уривочок з трейлеру.
Um amigo, que devemos bem tratar. Um amigo de verdade, tão fiel como a amizade que podemos cultivar.
Com licença.
Дозвольте мені розказати дещо про цей фільм. Він буде демонстрований під назвою «Блукаючі вогники». Але через те, що він мене настільки сильно вразив, і це був для мене класний кінематографічний досвід останнього часу, мені трошечки хочеться про нього розказати вам більше, тому що це такий дуже фантазійний фільм, який розповідає про португальського принца, котрий вирішує, ну, фактично перша сцена фільму – це сцена помирання цієї людини, яка прожила довге життя, і Знаючи, що залишився один тиждень, він подумками повертається до найбільш значущого періоду свого життя і згадує про нього. І режисер зняв фільм таким чином, що ти не очікуєш, що буде в наступному кадрі. Кадри дуже фантазійні, дуже цікаві, дуже красиві, дуже красиво вибудована картинка, дуже неочікувано видно якісь, я не знаю, якісь інструменти, яких ти не бачиш зазвичай в кіно, тому що режисер намагається випробувати себе і вивести себе трошечки за межі того, що він робив раніше. І що мене заворожило в цьому фільмі, це те, що попри романтичну складову фільму і попри головне питання права бути самим собою, наскільки ми дозволяємо собі бути самим собою, питання, які звучать, це хто ми є, тими, кого ми визначаємо, ми визначаємо себе самотужки, чи нас визначають люди, які на нас дивляться і які нас певним чином сприймають, і наскільки у нас багато свободи жити те життя, яке ми обираємо, чи жити те життя в рамках, які нам виставляє суспільство. Це питання, я не думаю, що ви вперше чуєте, і я не думаю, що це буде перший фільм, в якому ви це почуєте. А водночас дуже багато сцен наводять на роздуми. Це фільм, після якого є багато про що подумати, зокрема про колоніальне минуле і про те, як хто справляється з колоніальним минулим, якщо подивитися з боку колонізатора, якщо подивитися з боку раба, хто до яких результатів у своєму житті може прийти, які вибори їхнє минуле диктує їм у життєвому шляху. І більше того, посеред фільму є дуже красива сцена танцювальна, яку я передивлялася декілька разів. І я піду на цей фільм для того, щоб подивитися його на великому екрані і отримати від оцієї години фантасмагорії кінематографічної задоволення на великому екрані у хорошій якості. Тож йдіть на кінофестиваль «Sunny Bunny», якщо ви любите чуттєві фільми і не боїтесь великої відвертості, тому що все-таки мені треба зробити цей дисклеймер. Дуже багато фільмів є дуже відвертими, не кожен глядач готовий до такої відвертості і готовий сприйняти сюжет поза певними досить таки фронтальними оголеннями. Але якщо ви не зважаєте на форму, а хочете докопатися до суті, то цей кінофестиваль для вас. І, зокрема, фільм «Блукаючі вогні» – це один із найкращих фільмів, які я бачила в цьому році. Можливо, я на Sunny Bunny відкопаю для себе ще якісь фільми. Мені дуже хотілося про цей фільм розказати, але, на жаль, не можу вам ні спойлерити, ні показувати уривки, тому, можливо, когось переконала.